Без жартів, будинок нашого наступного героя – це те місце, де ми маємо повчитись, як декорувати свій інтер'єр. В серіалі «Теорія Великого Вибуху» це моя найулюбленіша оселя, незрівнянний будинок Говарда Воловіца. І якщо ваше лице вже встигло змінитися з такого «Ура, нове відео» на таке «Боже, що вона мелить», вам варто додивитися це відео до кінця, обіцяю, ви закохаєтесь. Привіт, ви на каналі Добра оселя, з вами я, Анна Ординська, дизайнер і декоратор, і любитель леопардових килимів і шовкових простирадл. І сьогодні двері у свій прекрасний будинок нам відкриває родина Воловіців і її постійний учасник Говард.
Я ж хотів натиснути ні. А от Воловіц доповідає. Не той глечик.
Чому я лишила цей будинок на останок серії відео про інтер'єри теорії Великого Вибуху? Ну, по-перше, це єдиний будинок у серіалі, тут багато кімнат, багато зон, багато цікавих елементів, тож відео про будинок Говарда, мабуть, вийде найбільшим. По-друге, це єдина оселя, яка пережила стільки змін за дванадцять сезонів. Якщо квартира Пенні чи Шелдона з Леонардом – острівець стабільності, то з будинком Воловіців все навпаки. Крім того, що меблі й декор мінялись в межах історії людей, які там жили, будинок ще був реставрований і змінився повністю. Ну і по-третє, це мій найулюбленіший інтер'єр серіалу. І не дивлячись на те, що просочений кічем, захаращений, застарілий та занадто консервативний, нічого не можу з собою зробити. Він найкраще передає вайб героїв, в ньому неймовірний декор, який хочеться розглядати. І ще до цього зручне і просторе планування, з якого ми й почнемо. Будинок має приблизно двісті вісімдесят — триста метрів квадратних. Планування першого поверху майже повністю зрозуміле, але через те, що цей будинок – це декорації, і інколи те, що ми бачимо у кадрах, не дуже співпадає з логікою планування. Тож десь двадцять відсотків планування мені довелось домалювати самій, спираючись на те, як я його зрозуміла по руху героїв. Часто вхід у будинок ми бачимо з дуже затишної тераси, яка захована ніби у куточок будинку, і потрапляємо з неї у передпокій. Ззовні будинку він має бути не дуже довгим, але інколи у кадрі здається, що приміщення довше, ніж є насправді. У передпокої на постійній основі стоїть консольний столик, а додаткові елементи типу окремо стоячої вішалки або стелажів часто змінні. З передпокою ми потрапляємо у ще один коридорний куточок з консоллю. І далі у найважливішу зону будинку – вітальню. Знову стандартна картинка серіалу – диван, два крісла і різноманітні столики навкруги цієї зони. Також і телевізор навпроти. В вітальні є вікно, яке виходить якраз на нашу вхідну терасу будинку, і під нею отаманка та робочий стіл. За диваном сходи на другий поверх, до них ми ще повернемось, і біля сходів стоїть сервант, надалі стелаж.
та різноманітні дрібні меблі, інколи стілець, столик під декор тощо. З вітальні є два виходи у столову зону, і другий веде у додаткову гістьову кімнату. Але там залишається так мало простору, що я уявляю, що ця кімната має невеличкий коридор і веде за сходи. Це та кімната, яку знімав Стюарт, і вона має диван, приліжковий і декоративний столик та крісло. Я знайшла тільки один кадр цієї кімнати, тому якогось великого розбору вона не потребує. Між цими дверями із вітальні спочатку стояв сервант-секретер. Надалі, після ремонту, там стала тумба. Столова зона дуже простора, має величезний стіл овальної форми, різноманітні вітрини, серванти, тумби, консолі та декоративні столики-підставки навколо цього столу. Кухня також може похвалитися великою площею. Біля входу плита з приставним столиком. З іншої сторони від дверей починається робоча кутова зона з мийкою під вікном. Далі колона перериває робочу зону і з'являється холодильник та невелике продовження цієї робочої зони біля нього. Кухня має навісні шафи. По центру стоїть невеликий круглий стіл із стільцями для більш домашніх обідів. Після ремонту ще з'явився острів у кухні. Я дуже хотіла поєднати ще зовнішній вигляд будинку з внутрішнім, тож так з'явився гараж. Якщо орієнтуватись на його прилягання до стіни з великою кількістю вікон та прохід у двір між гаражем та будинком, поєднавши це з логікою, що гараж, мабуть, знаходиться десь біля входу, то думаю, він прилягає до стіни, яку ми не бачимо через кут зйомки. Прохід між гаражем і будинком має вести нас у двір. Двір ми бачили, але треба було розташувати кут будинку згідно кадру. Тож у мене з'явилось таке приміщення, в якому є щось типу кладової біля кухні. А ще я б розташувала десь тут туалет. Бо ніде у основних приміщеннях дверей у туалет ми не побачили. Так у мене у кухні з'явились імпровізовані двері, які ведуть в цю зону. З другим поверхом будинку все набагато складніше. Ми бачили зону біля сходів, приблизно розуміємо, де вхід в санвузол, але як розташувати інші кімнати, зрозуміло не до кінця. Коридор точно розділений на частини, бо кімната Говарда десь у вузькому коридорчику, а кімната мами, пізніше спальня Говарда і Бернадет, на великій площадці. Тож тут я вирішила не імпровізувати, бо поєднати ці дві кімнати та ще й подружити це з першим поверхом – задачка зірочкою. Ми бачили загальний санвузол з ванною, він іде окремий, можливо, тому немає санвузла на першому поверсі, бо ця ванна кімната і виконує функцію гостьового санвузла. Кімната мами Говарда має комод з дзеркалом над ним, ліжко з двома приліжковими тумбами, високий комод, крісло і отаманку. Також у цій кімнаті є свій санвузол. Після ремонту планування практично не змінилось, тільки замість одного з комодів став стелаж, і якимось дивним чином в кімнаті з'явилось друге вікно. Кімната Говарда мала комод біля входу, також з дзеркалом. Стелаж і тумбу у куті, за вікном ліжко з двома тумбами і невеликим стелажем замість отаманки біля ліжка, ще декілька тумб з полицями і ящиками з іншої сторони від ліжка. Також кімната має власний санвузол. Біля дверей часто можна було побачити стілець та робочий стіл із стільцем біля стіни, яку ми не бачимо.
У кімнаті був поміщений свій телевізор. Після ремонту спальня перетворилась у дитячу кімнату. Там можна було помітити два крісла, стелажі, тумби, комодик для сповивання та звичайний та різні дитячі речі. Також у різний період стояло то одне дитяче ліжко, то два. Приклад будинку Говарда показує нам, як одне й те саме приміщення може змінюватись в залежності від функцій і потреб. Але цікавішим за планування є декорування, тож почнімо розглядати його. Дім за часів життя Говарда з мамою виглядає як магазин вінтажностей. По окремим елементам видно, що меблі і декор не дешеві, але велика кількість квіткових мотивів, однотипні меблі і загальний вид в одному стилі дає нам відчуття музейності. Все занадто однакове, занадто підібране, всього занадто багато. Стіни в вітальні білі впереміжку з квітковими шпалерами. Взагалі, якщо придивитись, то шпалер небагато. Вони всього в одній зоні, там де сходи, але відчуття перегруженості присутнє все одно. Передпокої і вітальні ковролін. Неочікувано, це вхідна зона, найпопулярніша і найпрохідніша кімната, вибір досить неочевидний. Як на мене, цій зоні ковролін додає важкості. При вході можна побачити латунний декор. Він завжди різний – тарілочки, ромби, пластинки з різним тисненням. Ці елементи постійно міняються місцями, але завжди прикрашають вхідну зону. Також можна побачити тримач для парасольок, латунний чи чугунний. Інколи біля входу стоїть тумба, інколи стілець. У домі Говарда багато столиків-підставок, таких дуже вузьких столиків різної висоти, на яких, знову, як в музеї, представлені різні елементи декору – вази, рослини тощо. Також в зоні входу можна побачити вінтажну консоль та вішак. Взагалі дуже важкий і зістарений вигляд будинку додають однакові дерев'яні меблі. Вони всі темні, всі мають різні елементи, якісь плавні ніжки, виглядають класичними, натуральними. Якби таких меблів було декілька, розбавлених чимось сучасним, легким, іншими матеріалами та кольорами, було б цікаво, свіжо і стильно. Але декоратор Джон Шефнер мав підкреслити, що Говард живе з мамою, яка не сильно розбирається у сучасному, у тому, чим займається Говард, і це чітко видно у трошки бабусиному інтер'єрі. Світильники у вигляді бра також мають золоті елементи і несучасні плафони. У другому невеликому коридорі, який видно з вітальні, є консоль. Золотий настінний декор, картини у товстих золотих рамках з несучасними малюнками. Все підкреслює дорогу, але не свіжу обстановку. Настільний світильник з ніжкою у формі людини. Кожен елемент так кричить про вінтажність, що навіть втомлююсь підбирати для описання цих відчуттів слова. Ближче до вікна комод, той самий матеріал і стиль, темне дерево і керамічний та латунний декор на ньому. Квіткові мотиви картин підкреслюють стиль. Мою увагу притягнула настінна полиця. Я люблю такі елементи, вони гарно виглядають в сучасних інтер'єрах. На цій навіть є якийсь керамічний малюнок. На полиці стоїть важлива серцю мами Говарда ваза і вінтажне бра над нею. Під вікном можна побачити лавку-отаманку, знову з квітковими мотивами. Подивіться на цю комбінацію – шпалери, отаманка, диван. Ще й з цього ракурсу, де диван зливається стіною, а отаманка з ковроліном, Мені здається, це основне джерело важкості картинки. Біля лавки ще присутній консольний столик з фото, декором золота і дерева. Також можна побачити цікаві елементи юдаїзму. Диван хоч і світлий, але форма і малюнок не роблять його аж ніяк легшим. А в цій зоні хочеться чогось більш легкого, і воно буде, покажу згодом. Особливо псують тут вигляд подушки у принт дивану. Це один з прийомів, який робить картинку неактуальною. Подушки у колір чи принт дивану. Не робіть так. Тумби по боках від дивану хоч і різні, але немає відчуття цікавості, бо всі дерев'яні елементи злились в одну нецікаву картинку. Хоча й кожен елемент окремо – це мистецтво. Якщо розглянути ці столики по одному, з неймовірними ніжками, об'ємними малюнками під стільницею, вони викликають захват. Але в цілому ансамблі губляться. Не покращують становище і крісла. Приземлені, без повітря під ними, розслаблені, однакові, кожен наступний елемент додає тільки ваги цій кімнаті. Біля крісел також є столики, окремо цікаві, один повище, квадратний, інший нижчий і круглий. Стіл навпроти дивану овальний, вінтажний із скляною стільницею. За диваном можна побачити спинку стільця, столики, підставку для вази і величезну шафу-сервант, яка мало того, що виглядає дорого і красиво, та ще й має у собі дрібні цікаві елементи, які колекціонує мама. Керамічні дзвоники, вази, керамічні статуетки людей, тварин, птахів, латунні елементи, книги, зверху дерев'яні корівки. Люблю розглядати такі елементи, шкода, що вони досить далеко від нашого ока. На сходах кутова шафа. Хороший прийом, щоб використати це місце. Але виконання, як і все навколо, застаріле. Ще один сервант-секретер також виглядає цікаво, дорого і був би зіркою інтер'єру, якщо б був один. Секретером він називається через особливість відкриття. Класно такі тумби використовувати, як, наприклад, схований бар, чи робочий стіл, чи косметичний. На стінах знову золоті вінтажні бра, металеві декоративні елементи, тарілки, плашки, годинник. Ще маємо цікавої форми, але знову золотий і вінтажний торшер, який губиться у всьому цьому різноманітті старини. В цьому інтер'єрі для нас був дуже цікавий перехідний період, коли Бернадет вже переїхала, але вони ще не зробили ремонт. Це гарний приклад того, як із застарілим інтер'єром можна працювати. Я вважаю, що можна було піти далі і зробити його ще цікавішим, але потім декоратори зробили ремонт. Отже, разом з Бернадет переїхало багато любих їй сучасних елементів. Подушки, вази, меблі, картини. Зверніть увагу на зону дивану. Вона вже виглядає свіжіше і цікавіше. Легкий декор на серванті, все ті ж керамічні фігурки, але їх менше. Яскраві вази, стілець з квартири Бернадет з сучасним столом. Якби декоратори продовжили і замінили десь більшу половину декору, залишивши цікаві елементи, інтер'єр був би надзвичайним, цікавим, динамічним, але не надто сучасним і простим, як він став після ремонту.
Я трошки шкодую, що після ремонту будинок втратив свою історію, але те, що вийшло після, також цікаво оглянути.
І от ми бачимо цілком нову вітальню, відсутність тюлей дає більше простору, однотонні стіни облегшують простір разом з м'якими меблями на ніжках. Скрізні елементи, такі як стелаж і столик навпроти дивану, все кричить: дивись, у цій кімнаті тепер є чим дихати, є простір для нової родини.
І ніби кімната виглядає сучасною, простою, класною, але мені вона пласка. Коли в інтер'єрі всі елементи нові, сучасні, втрачається якась глибина, душа, історія.
Я б дуже хотіла, щоб щось нове і цікаве вписали з минулого інтер'єру. До речі, ідеальне поєднання старого і нового я покажу вам в наступному відео вже зовсім скоро. Там все, як я люблю.
Хто дивився відео про Бернадет, одразу впізнає її в цьому інтер'єрі. Жовтий, помаранчевий, синій і зелений, який ми ще побачимо на кухні, поєднання її самої. Свіжий і сучасний стиль, як і сама дівчина. В цьому домі точно заправляють жінки, бо тільки вони міняють вигляд будинку. В інтер'єрі Бернадет використовує симетрію у тумбах з легким лофтовим мотивом. Такі самі консолі у коридорі і стелаж підтримують чорні елементи металу. Столик перед диваном має цікаву ніжку, ніби з поєднання трьох кілець, та скляну стільницю. Він не має конкретної моделі, але існує дуже багато альтернатив. Зона між двома дверима мені дуже подобається. Дерев'яна натуральна тумба з різним фасадом, називається О два і вартує приблизно півтори тисячі доларів. Дуже гарний елемент мені нагадує меблі з магазину Каре. Гарна кольорова пляма у вигляді картини над нею. Ще на тумбі стоїть цікава ваза, ніби африканська, але, на жаль, вона залишилась безіменною. На тумбі є стильна скандинавська настільна лампа і трошки Говарда у вигляді космічного шатла. Стелаж також має стриманий, але цікавий декор. Переїхали маленькі фігурки Берні і Говарда, трошки лего, фотокарток, книги та мама Говарда у латунній вазі. Разом з Бернадет також переїхали її картини, зменшилась кількість фото на сходах і замість шафки тепер велика ваза. Столик з вазою під сходами змінився на зріз дерева у вигляді колони з більш сучасною вазою. Ніби Бернадет все ж таки сучасна, але дуже схожа на маму Говарда. Слава Богу, зняли ковролін, і підлога стала дерев'яною, добавився нейтральний килим. Як на мене, трохи заважкі бра з чорними елементами на світлих стінах.
Як вам розвиток найпопулярнішої кімнати в будинку? В який період вона вам подобається найбільше? А нам час рухатись далі, бо ще ціла купа кімнат. Столова кімната підтримує загальне відчуття у будинку. Важко, завантажено, але цікаво.
Підлога на диво тут вже з дерева, а стіни з полосатими шпалерами нейтрального кольору. Штора з квітковим мотивом, а килим з вінтажним малюнком. Як на мене, якби штори були у кольор килима, але однотонні, наприклад, ця кімната виглядала б більш зібраною. Всі меблі тут знову з дерева важкої вінтажної форми. Біля входу вузенький сервант з кришталем. Навколо нього картини, їжа, квіти, важкі вінтажні рамки, бра золоті, як усюди у будинку. Знову цікавий золотий декор та декоративні тарілочки на стінах. Дуже багато уваги на себе звертає центральний елемент меблів сервант, як витвор мистецтва. Мені цікаво розглядати декор у ньому. Я навіть ледь слухала діалоги, поки ловила півників, курочок, пеліканів, папуг, коней та керамічні вазочки. Деякі з цих речей я познаходила на вінтажних маркетах. Окремі елементи красиві і цікаві. Перевантажено, але сюди ще переїде Бернадет. Біля входу у кухню тумба і декілька столиків, які також тримають різний декор.
Вази, квіти, кераміку. Мені подобається, що часто там можна побачити квіткову композицію. Також здається, що мама Говарда нерівно дихала на декор з півнями. З цієї сторони багато квіткових картин. З іншої сторони також сервант, який в собі вже зберігає колекцію тарілок та цікаву кераміку. Ще там можна побачити типовий столик для будинку з керамічними елементами. Коли не вистачає стільців навколо столу, додаються стільці із кухні. Але вони такі ж, як стояли у квартирі Емі, пам'ятаєте? Називаються ческа. Якщо ні, то я про них розказувала отут. Коли в дім переїхала Бернадет, то якийсь час вони жили в цьому ремонті, але Берні звільнила цю кімнату від надмірної кількості меблів, упорядкувала декор, додала трохи свого, як от руки з її квартири чи моя улюблена ваза. І стало візуально просторіше. Бенкетну кімнату після ремонту часто ми бачимо тільки уривками в дверях. Але однак нам пощастило, і її показали. Стіни однотонні у кольорі всього дому. Я думаю, що це світло-сірий колір, але інколи він віддає приємною блакиттю. Стіл вже не овальний, а прямокутний, стільці досить звичайні, тканинні, блакитні. Килим також однотонний і підтримує загальний блакитний колір кімнати. Габаритні серванти замінились на легкі стелажі і тумби. В кімнаті стало більше повітря. Багато скрізного декору, як от вази з металу чи червона, схожа на корал. Тумба при вході, я думаю, це ця знахідка. Називається Катхі Шеврон Манго Вуд Кабінет. Під вікном консоль з дерева сучасної форми, яка тримає декоративну тарілку. Її дуже часто видно з ракурсів кухні чи вітальні. Вона – візитівка цієї банкетної кімнати. Бра у стилі всього будинку з металевою чорною ніжкою. Мені дуже подобається ще одна велика картина, знову кольорова пляма. На ній ніби людина стоїть на трав'яному схилі і дивиться на море. Картина прекрасно об'єднує кольори столової і кухні – блакитний і зелений. Також в кімнаті помаранчеві штори. Я тепер бачу помаранчевий, згадую Бернадет. Кухня місіс Воловіц, як на мене, ну дуже мила. Шпалери з малюнком, зелененька плитка, жовтий холодильник і більш світле дерево.
Шторки у клітинку і мила скатертина. Ви ще побачите, як її переробили у більш сучасну, але, як на мене, це можна було б зробити простіше, замінивши тільки підлогу і пофарбувавши фасади. Фасади трошки зістарюють інтер'єр жовтуватим відтінком дерева, але мені подобаються золоті ручки. Кухня дуже велика і простора, але має трохи зарозтягнутий робочий трикутник. Місіс Воловіц мала бути напрочуд худою, постійно бігаючи з кутка у куток. Багато цікавих декоративних елементів: тарілочки на фартусі, керамічні ложки, дошка для прання, картини з фруктами, форми для випікання біля холодильника, милі каструльки. Мені подобається, що над плитою є полиця, на ній стоять приправи, це дуже зручно. Також мама, мабуть, колекціонує корівок, ми це бачили у вітальні і тепер на кухні. Що мене не перестає дивувати, це дизайнерські стільці досить сучасного вигляду біля столу. З переїздом Бернадет кухня стала трошки легшою, прибралась скатертина, змінились шторки, з'явився килим, правда, чомусь із квартири Пенні. Подушечки на стільцях додали помаранчеву крапельку Берні, також з'явилась скринька для листів і ключів з квартири дівчини.
Але в кухні таки стався ремонт. Шпалери замінили на однотонну фарбу, зелений фартух на білий кабанчик. Фасади кухні все ж таки, я думаю, пофарбували, бо форма не змінилась. Ручки стали хромовані, техніка більш сучасна, як і форма столу і стільців. Додався острів, та ми бачимо візитний колір кухонь Бернадет – зелений. Але що я можу сказати? Якщо чесно, мені не дуже. Зелений можна було залишити у кольорі фартуха, як і жовтий холодильник. Стільці також були цікавіші. Ручки золотого кольору додавали вигляду вартості, на відміну від хрому. Я бачила інші кімнати в цьому домі після ремонту, і, зважаючи на те, що кухня – найпопулярніше місце зйомок у будинку, я від неї чекала більшого. З цікавих елементів хочу відмітити дивну концентрацію соф у приміщенні. Може, їх і більше, я десь пропустила, але це, мабуть, тотемна пташка Бернадет, бо в одній зоні я нарахувала п'ять соф. Також класно, що залишили помаранчеву скриньку і додався ротанговий підвіс над островом.
Загалом зробили непогано, але, як на мене, надто біло, не вистачає теплоти, дерева, кольору та дизайнерських предметів від Бернадет. Ця кімната – концентрація вайбу місіс Воловіц. Важкі меблі, квіти на тканинах, картинах і шпалерах, золоті елементи.
Занадто багато квіткового принту та однаковий типаж меблів все псує. Мені подобається, що є колір, але, мабуть, на цьому все. Зручно розташовується дзеркало над комодом, така зона, щоб причепуритися, або глянути на себе перед виходом з кімнати. Спальня точно стала виглядати затишніше з переїздом Бернадет. Вона перевезла свої кольорові тумби із лампами, ліжко, змінився комод із дзеркалом на сучасніший. Переїхало її крісло і, пам'ятаєте, я шкодувала, що нам ще один стілець кімнати Берні не показали. Ось він, красунчик. І, як я й очікувала, звісно, дизайнерський. Plywood Lounge Chair, створений Чарльзом і Реєм Еймс для компанії Германа Міллера у сорокових-п'ятдесятих роках. Вартує приблизно від тисячі двохсот доларів і ціна може досягати десяти тисяч. Також Бернадет навела організацію. Все по корзинках, тацях, коробочках, все виглядає не так важко і перевантажено. Навіть можна було залишати шпалери. Але в спальні також зробили ремонт, і це, мабуть, найвдаліше перевтілення. Однотонні стіни, дерев'яна підлога, правда, з'явилося ще одне вікно. Такі звичні для героїні кольори. Темний теракот, темний синій. Мені дуже подобається кольорове поєднання тут. Сучасні дерев'яні меблі, постери, принти на тканинах. Дуже мені до душі ця спальня. При вході бачимо стелаж, також чорними металевими елементами, трохи важчий, ніж я б тут поставила, але підтримує загальний меблевий концепт у будинку. Тумби біля ліжка схожі з колекції тої тумби у вітальні. Це, до речі, як можна комбінувати комплекти меблів, розташовувати меблі з одного комплекту у різних кімнатах. Мені дуже подобаються яскраві світильники на тумбах. І у стилі Бернадет симетрія спальної зони. Класно вписуються ротангові елементи, корзини і ящики. Тумба з дзеркалом – візитівка спалень будинку, але тут є відчуття, що дзеркало розташовано занадто високо для героїв.
Бернадет тримає свої прикраси на зручній підставці. Я повністю з нею солідарна, бо також люблю, щоб все було у мене перед очима. Отаманка періодично змінювалась. І вона тут використовується як тримач для декоративних подушок. Дуже важливо визначити місце для текстилю, який вдень знаходиться у вас на ліжку, де він буде лежати у нічний час, щоб дійсно потрібне вам місце не перетворювалось на склад подушок та пледів. Також у спальні є два крісла – однотонне та з принтом. У серіалі, мабуть, немає жодної спальні без крісла, і це дуже зручно і ще й красиво.
Перевтілення спальні мами у спальню молодої пари мені подобається найбільше. Спальня Говарда, як на мене, прекрасний приклад того, як має виглядати кімната підлітка, але не в плані конкретного декору, ні.
В плані того, що вона має відображати людину. Меблі, які подобаються та які закривають певні потреби. Всі ці комодики з ящичками і полицями для іграшок і деталей Говарда. Гітара, барабани, меблі, фігурки улюблених героїнь. Ми бачимо повне проявлення героя. Можливо, це і не надто красиво, але це класно, це самовираження. Говарду ніде було виразити себе, бо інші кімнати були для місіс Воловіц. Сам вигляд кімнати для багатьох не надто симпатичний чи цікавий, але я вважаю, що нам є що взяти собі з цієї кімнати. По-перше, це любов до хобі. Якщо є таке бажання, виражайте своє хобі у житлі. Це частина вас. А житло – це не коробочка, щоб поїсти і поспати. Це ваш всесвіт, який має приносити задоволення. Я відчуваю, що ця кімната приносила задоволення своєму герою. Хочете виставити свою колекцію резинових качечок на показ? Купіть їм найкрасивіший стелаж та змоделюйте цілі сценки на ньому. Це стосується будь-чого – книжок, лего, аніме, будь-яких хобі. Пишіть в коментарі ваше хобі, подумаємо разом, як його виставити гарно. Друге, що я хочу відмітити у кімнаті, це текстиль. Сміливий, такий як от килим. Досить простий інтер'єр може оживити анімалістичний принт. Леопард, зебра, корівка. І інтер'єр грає новими фарбами. Це саме стосується і вкраплень кольорів у текстилі ліжка і штор. Досить легкий в заміні елемент, але так як штори і постіль велика пляма кольору, треба звертати увагу, що це за пляма, та чи приносить вона вам задоволення. І третій елемент – це особисто моя любов – лава лампи. У Говарда їх аж дві, я майже впевнена, що він має оригінальні лава-лампи від компанії Mathmos. Одна звичайна і одна у вигляді ракети. Колись я замовлю собі таку, а поки мене заворожує найпростіша лампа з маркетплейсу. Як на мене, неоднаковий плавний рух – найкраще рішення для лампи у кімнаті, де треба заземлитися і розслабитися, наприклад, спальня. Говард має різні сценарії освітлення та, окрім звичайного, використовує різні настільні світильники, Димерує бра, тобто міняє їх яскравість, та додає декоративне освітлення, наприклад, джедайськими мечами. В Говарда досить різнобічні меблі – металеві, дерев'яні, чорні, але декілька речей притягнули мій професійний погляд. Інколи можна побачити біля входу в санвузол дизайнерський стілець з хрому і чорної шкіри. Стілець Марселя Броєра Б тридцять чотири. Також дуже цікаве шкіряне синє робоче крісло, але я не впевнена, що це якийсь особливий елемент. Схоже на вінтажне офісне крісло.
Моя внутрішня дитина у кімнаті Говарда насолоджується розмахом його хобі і самовираження.
Але Говард виріс, і його кімната зазнала значних змін. Стала кімнатою його дітей, її не впізнати. Світла, яскрава, знову у кольорах Берні, світле дерево, непомітні бра, багато простору. Окремий лайк за крісло, яке я видивилась у кадрах, схоже на IKEA Poäng. Обожнюю його і купляла для себе вже два рази. Для мене зручнішої моделі не існує. Для дитячих кімнат важливо бути гнучкими в плануванні. Як ми бачимо у серіалі, кімната легко зазнає змін з поповненням у родині Воловіців. У квартирі Воловіців ми побачили тільки два санвузли. Один загальний, я так розумію, той, з якого рятував Говард маму. Мені подобається формат плитки, мандариновий колір і накладна ванна з незвичним заокругленим бордюром. Також кімната стає дуже атмосферною з теплими бра. Золоті елементи і багато місця навколо ванни, можна розкласти всі потрібні речі і декор. Другий санвузол, який ми бачимо, санвузол зі спальні Говарда і Бернадет. Помічаєте, хто декорував його? Блакитні стіни і помаранчеві рушники. В санвузлі точно не вистачає зберігання навколо рукомийників, бо забагато засобів на поверхні. Але загалом виглядає цікаво. Мені подобається мозаїка, комбінована з фарбою, та цікавий вінтажний світильник бра. Дуже люблю такий малюнок на склі. Окрема увага на картину, досить цікава і сучасна. З кімнати Говарда санвузол можна було побачити дуже мимохідь, а всередині ми ніколи не були.
Побувавши у будинку Воловіців, у мене залишились дуже теплі почуття всередині. Це родинне гніздечко змінювалось з розвитком родини, але протягом всього серіалу відчувається гостинність і сімейне тепло. Тут не обмежується проявлення особистостей, які живуть у цьому будинку, та є дуже багато речей, які хочеться розглядати під час перегляду серіалу. Ось ми з вами і завершили перегляд усіх інтер'єрів серіалу «Теорія Великого Вибуху». Для мене інтер'єри, декоратором яких виступає Джон Шефнер, це стовідсоткове проявлення своїх героїв. Пишіть у коментарі, чия оселя ваша улюблена та до кого в гості ми підемо далі. Не забувайте ставити лайки та писати свої коментарі. Це дуже сильно мене мотивує знімати більше цікавих інтер'єрів та поширює мій контент, за що я вам щиро дякую. Та підписуйтесь, щоб не пропустити наші подальші мандри. Па-па!